Загальноосвітня школа номер 19, що в Ужгороді, в 2 дні поспіль прийматиме по 300 абітурієнтів, які обрали для себе іспит з історії України. Їх уже традиційно розмістять в аудиторії по 15 людей. Із 300 сьогодні не з'явилося на іспит 22 учасників, це трохи менше 10%. Такий показник присутній майже на всіх іспитах. Прикрих випадків із забутими сертифікатами чи іншими документами у перший день складання на цьому пункті не було.
Це другий предмет після української мови щодо кількості. На українській мові було майже 7,5 тисяч учасників, а на історію України зареєструвалося майже 5 тисяч, 4992 цьогорічних випускники.
Для частини абітурієнтів це дуже відповідальний момент. Відтак, аби було морально легше, взяли з собою підтримку в особі батьків. Ті переймаються не менше своїх дітей, адже бачили, як відповідально їх діти готувалися до ЗНО.
Ну, вона в неї більше такий математичний склад розуму. Вона на економічний хоче поступати, то готувалася, дуже готувалася математику, ну, українська мова в школі нормально. Ну, історію готувалася самостійно.
Дуже хвилюємося. А зараз взагалі всі важкі предмети і дуже важко дітям ну, взагалі з усіма предметами.
Діти ж по-різному оцінюють складність тестових завдань. Комусь вони здаються легшими, а хтось взагалі не вбачає у них складності.
Складність полягає в тому, що весь матеріал охоплює ЗНО, тобто від 7 класу і до 11, і просто ці кількість дат, кількість просто матеріалу занадто велика.
Та ні, там не важко готуватися, там просто почитати, вивчити і все.
Важкі дуже. Там дуже треба логічно думати, навіть якщо ти знаєш програму, це тобі взагалі не допоможе. Треба бути дуже розумним, щоб розв'язати ці тести.
Традиційно ми проводимо своє тестування і запитуємо в абітурієнтів щось із шкільного курсу. Результати цього разу втішили. У порівнянні із всесвітньою історією знання були глибшими.
В якому році було прийнято християнство в Україні і ким?
У 988 році Володимиром Великим.
Було прийнято Володимиром Великим у 988 році.
Володимир Великий охрестив у 988 році.
У 988-му.
Ким?
Володимиром Великим. В якому році була створена Карпатська Україна?
Августин Волошин в 39-му році.
Карпатська Україна була створена... Це що пам'ятник йому є. Августином Волошином, а рік, якщо чесно, трохи призабув.
Щоправда, серед абітурієнтів були й такі, що сприйняли наші запитання за провокацію і відмовилися нам відповідати.
Ні, ну такі запитання не задавати, такі, для чого було створено, коли Карпатська Русь була створена, хто був основоположником. Ну, такі відповіді не буду давати.
Чому?
Ну, по своїх причинах.
А може тоді скажете, коли було прийнято християнство в Україні? Яким?
Давайте по історії України будемо здавати тестування, каже.
Це по історії України питання.
Ну, а ви нас за чого задаєте мені по історії країни запитання?
Ну, тому що тестування з історії України.
Ну, тому що я, значить, буду здавати тестування з історії країни. Ну, сам.
Тобто ви не знаєте, а просто не хочете казати.
Чому я не знаю? Да.
Висновки про рівень знань зроблять перевіряючі. Традиційно роботи відправлять до іншого регіону.
Завдання того чи іншого регіону не перевіряють за місцем проживання, а служба охорони відвозить його в той чи інший центр. Але про це знають тільки працівники Українського регіонального центру. Ну, сьогоднішній, ви бачили, що коли ми відкрили контейнер, то ми побачили, що ці випускники, які складають зовнішнє незалежне оцінювання в 19-й школі, їхні результати буде направлено в Донецький регіональний центр.
1 червня закарпатські абітурієнти продовжать складати тестування з історії України. Відтак залишиться ще два іспити. Останній з біології 7 червня.